У Балхаші, до речі, да, десь там домовилися вони з сільським господарством, що як нам дадуть вихідний, ми підемо збирати там бульбу на тім сільському господарстві. І на роботу там возили нас машинами. Сідали ми так одна другу, чотири-п'ять рядів. Так, як трясло, то знаєте, що тут все. Але, але машинами вже не ноги. Повезли нас на це сільське господарство кілька бригад. Коли нас вже зняли, ми хотіли накрасти трошки бараболі, або зварити, знаєте, як то є. Та дівчата ще голодніші є, з тих камінів прийдуть. Ну, але комусь вдалося, комусь не вдалося, це вже така дрібниця. Перша машина від'їхала, ну, а то степові дороги, нерівні, я вам кажу, то такі горбисті. Коли е, перша машина вже від'їхала, знов наша машина друга, а як ми сідаємо так в кузово, плечима до кабіни. Тут є такий щит дерев'яний, за тим щитом конвой стоїть. Два-три конвої на ту машину. Е, то ми друга машина, і там далі третя, четверта сформувалися і рушили вже. Та перша машина поїхала, наша, а то порохи страшні, бо то степи, там копоть така страшна, що ну, після машини. Якась легкова напроти нас їде і махає рукою, щоб став. Конвой приказав шоферу, шофер став. Каже, ваша перша машина перекинулася. Ну і ми, він ще там розказав далі, але наша машина. Ми приїжджаємо, не дай Господи нікому це бачити. Як перевернулася, так лише одна жива дівчина, кілька побитих з руками, що руки були поломлені, та й вони доконали, хто по дорозі, хто в лікарні. Вся машина пішла спати. І там їхала одна москалька, що звільнилася, по політичній статті вона була, звільнилася, їхала на це сільське господарство, так порадила, що може там роботу дістанеш, вона ж не мала нікого. Лагер мала. І, її, і вона вбита там лишилась. А ця наша одні, одна дівчина, вона, до речі, потім була дружба мені, потім вона е, з Львівщини. Е, вона почула, що машина перевертається, і крикнула: перевертаємося. І як вона з тої машини через кузов вискочила. Правда, конвой її не вбив, бо сам скакав, щоб живий лишився. І так ця машина, забрали всіх трупів, стогне, хто був ранений, побитий. Страшне видовище було.